Дивлюся відео в Тіктоці, там чоловік відкриває, піддуває, і звідти така жижа біжить, да, рідка, конденсат страшний. Ось, у нас, припустимо, все сухенько, ніяких питань нема. Тут навіть такого, знаєте, гарі, нагару а, немає. Воно все вигорає абсолютно. Чому так відбувається в людини? В чому питання? Що воно от, а, ну, така історія. Ну, дивіться, найперше, це велика різниця а, в температурі між подачею і обраткою. Якщо там велика різниця, там на двадцять градусів, припустимо, подача в нього шістдесят, обратка в нього сорок. Відбувається конденсування і, і виходить така історія, що то в нього все тече. Це перша його помилка. Друга його помилка, що він тримає температуру е, на котлі, у нього там сорок п'ять градусів може бути, п'ятдесят, п'ятдесят п'ять градусів, розумієте? Це ненормальна, неробоча температура котла. Температура е, котла має бути в діапазоні там сімдесят градусів, плюс-мінус до вісімдесяти, да, от тоді буде все окей. Це нормальна робоча температура котла. Але припустимо, що у вас от є котел, підключено до загальної системи, і е, ви починаєте топити там до вісімдесяти-дев'яноста градусів, у вас батареї по хаті кром вісімдесят-дев'яносто градусів, і виходить, що жара, і через те ви оце скидаєте до п'ятдесяти, там, п'ятдесяти п'яти градусів, тому що в хаті дуже жарко, і щоб тримати нормальну робочу температуру котла, то виходить, що треба дуже багато топити і дуже жарко. Для того і ставиться трьохходовий ось такий клапан. Трьохходовий. Ось, і ми на ньому, припустимо, виставляємо там ту температуру, яка необхідна для того, щоб не тік котел, там сімдесят градусів, так, і все. І він між малим колом оце ганяє, оцей насос ганяє сімдесят градусів. І тоді такої історії, що в котлі, наприклад, сімдесят градусів батарейок, сімдесят, такого у вас не буде, тому що коли досягає температури, наприклад, сімдесят градусів робочий, він відкриває і далі подає на другий, вже на батареї, на другий трьохходовий, який запитаний з обратки, і вже тут ми виставляємо ту температуру, яка необхідна нам для того, щоб подати на батареї, наприклад, п'ятдесят градусів. Тобто він з обратки підбирає холодну воду, змішує з гарячою і подає ту температуру на батареї, яку потрібно. Тобто на малому колі у нас температура в котлі сімдесят градусів, на батареї ми подаємо п'ятдесят градусів. І все. І такої історії, щоб ото щось текло чи щось конденсувалося, не відбувається, тому що в котлі робоча температура, ось, і на батареї подаєте ту, яку вам необхідно. От вся проблема, чому в людини так відбувається.